тринадцяте грудня. Сьогоднішній день вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із дванадцяти апостолів Христових Андрія Первозванного. За церковними легендами, святий проповідував християнство у Скіфії й дійшов аж до Києва, де на одному з пагорбів поставив хрест зі словами «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Події та люди, які ввійшли в історію. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році Френсіс Дрейк здійснив другу навколосвітню подорож в історії людства. Початковою метою плавання був напад на Тихоокеанські береги Іспанської Америки. Дрейк повернувся на батьківщину через три роки і став першим британцем, що здійснив кругосвітнє плавання, і першим капітаном, який очолював кругосвітню експедицію від її початку до завершення. У тисяча шістсот сорок другому році голландський мореплавець Абель Тасман став першим європейцем, що ступив на острови, відомі сьогодні як Нова Зеландія. Декілька тижнів перед тим Тасман відкрив біля узбережжя Австралії острів, названий ним землею Ван Дімена, а пізніше перейменований на честь мореплавця в Тасманію. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році почалося перше концертне турне тринадцятирічного Вольфганга Амадея Моцарта по Італії. Моцарт – один з найбільших мелодистів. Його мелодика поєднує риси австрійської та німецької народної пісенності з співучістю італійської кантінели. Незважаючи на те, що його твори відрізняються поетичністю і тонкою витонченістю, у них часто зустрічаються мелодії мужнього характеру з великим драматичним пафосом і контрастними елементами. У тисяча дев'ятсот сорок другому році футболіст паризького Расінга Стефан Станіс забив у матчі Кубка Франції шістнадцять голів у ворота команди Обрі. Це стало світовим рекордом для професійного футболу. Матч закінчився з рахунком тридцять два нуль. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році американські вчені вперше для США провели запуск живої істоти в космос з поверненням. На борту ракети А М тринадцять перебувала дрібна мавпа Саймірі Гордо, яка провела на навколоземній орбіті п'ятнадцять хвилин. Сьогодні народились. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році народився Микола Хвильовий, український прозаїк, поет, публіцист, громадський діяч, один з основоположників післяреволюційної радянської української прози. Загалом у творчій еволюції письменника можна досить чітко виділити два етапи. Перший – це романтична, лірико-імпресіоністична, в основному безсюжетна проза. Другий – період поступового переходу до врівноваженішої, конкретно-реалістичної манери письма, опанування майстерністю сюжетобудови у великих прозових формах, а водночас і посилення іронічних, сатиричних іннотацій. Еволюція письменника була непростою. Романтичний пафос поступово заступали викривально-сатиричні мотиви. На зміну гімнам революції приходив тверезий аналіз реальної дійсності.
тисяча дев'ятсот тринадцятого року народився Арчі Мур, американський боксер та тренер. Виступав на рингу двадцять сім років, став чемпіоном світу серед професіоналів у напівважкій вазі й утримував це звання одинадцять років. Всього провів двісті двадцять дев'ять боїв, здобув сто дев'яносто чотири перемоги та сто сорок один раз нокаутував суперника, більше ніж будь-хто інший в історії боксу. Званням чемпіона поступився у віці сорока дев'яти років юному Касіусу Клею, котрий став потім Мохамедом Алі. Не забудьте сьогодні привітати Андрія.